Готуємо баклажани, запечені у духовці. Це неймовірно смачно та ще й дуже корисно. Особливо рецепт сподобається тим, хто намагається схуднути. Адже швидко літо, тому треба підготуватися до сезону. Дивіться цей рецепт до кінця. Внизу, як завжди, буде детальний опис. Всі інгредієнти, все прописано. Кому потрібно, читайте. Отже, нам потрібні баклажани 3-4 штуки, якщо великі. Якщо маленькі, беремо більше, як у мене. Залежно від форми, в якій будете запікати. Дивіться, щоб вони вам помістились. Отже, розрізаємо, як показую на відео, з одного боку, тоді обертаємо і ще з іншого. Розрізаємо не до кінця. Хвостик залишаємо, щоб баклажанчики наші не розпалися. Беремо велику посудину, 2 літри холодної води, 1,5 столових ложок солі, сіль розмішуємо і туди вкидаємо наші розрізані баклажани. Ось, розрізала з одного боку, обернула і з іншого. Получаються такі ніби восьминіжки з щупальцями. І я накриваю кришкою, щоб вони краще там потонули, і відкладаю на 15 хвилин. Далі готуємо тісто, кляр. Беремо 2 яйця, трішки перемішуємо, туди даємо сіль і перець за смаком. Я давала трішки менше чайної ложки, а солі а перцю ще менше. Ви дивіться, як ви любите. Паприка 1 чайна ложка, так з гіркою. І сушений часник, теж чайна ложка з гіркою. Все добре перемішуємо. І ще я додаю бульйонний кубик половинку. Це не обов'язково, але мені так смакує. А ви вирішуйте, як робити. Можна з ним, можна без нього. Туди 1 столову ложку кип'ятку і все гарно розмішую до розчинення. І додаю яйця. Знову перемішую. Далі 1 столова ложка сметани і теж перемішую. Перемішуємо кожного разу, коли додаємо новий інгредієнт. Далі у нас йде борошно, 2 столові ложки. Даємо поступово. Дали одну ложку, розмішали, дали другу ложку, розмішали. І ще приблизно 1/4 чайної ложки розпушувача. Все гарно перемішуємо, щоб не було грудочок. І проварюємо наші баклажани. Баклажани проварюємо в іншій воді. Солену воду злити, залити нову воду, довести до кипіння і аж тоді в кип'яток кидаємо баклажани. Варимо 1-2 хвилини з одного боку, 1-2 хвилини з іншого боку. Все, воду злили і викладаємо баклажани на паперовий рушник. Зверху теж беремо паперовий рушничок, гарно промокуємо, забираємо зайву вологу. І тоді гарно Купаємо наші баклажани у клярі. Викладаємо їх у форму, встелену пергаментом, хвостиками в різні сторони. Ось, і заливаємо зверху залишками тіста. Пекти в розігрітій до 200 градусів духовці 13-15 хвилин. Далі я витягнула і ще присипала сиром натертим твердим. Приблизно 50 грам сиру я дала зверху і ще відправила в духовку, вже виключену, вона ще ж була гаряча, буквально на декілька секунд, щоб сир розплавився. І все. Витягуємо, зверху можна ще присипати сиром і насолоджуватися нереальною смакотою. Дякую за ваші вподобайки.